Всім привіт! Мене звати Мія, і це історія про мої перші місячні. Почула перший раз про місячні я від старших дівчат. Я гуляла в компанії, і там були старші дівчата. Вони почали про це говорити, і мені стало дуже цікаво, що це таке взагалі. Я подивилася багато відео на Ютубі на цю тему. І після цього дуже е, захотілося мені місячних, що вони в мене вже почалися, тому що мені здавалося, що це щось круте. Але насправді я зараз так не вважаю. Ну, це таке. Я подивилася якесь відео, де було сказано, що у дівчат починаються місячні приблизно так само, як і у мами. Після цього я запитала свою маму, коли у неї почалися місячні, і вона сказала, що у неї місячні почалися у тринадцять. Е, спойлер, у мене місячні почалися у дванадцять, і нікому такого не бажаю. Вони у мене почалися літом, двадцять другого червня. Е, тобто я в цей час була на літніх канікулах і, слава Богу, вони в мене не почалися в школі. Але історія все одно цікава, так як в цей день я була у лікарні, мені мали робити операцію на око. Я була у лікарні цілий день і не могла, тобто я не ходила ні в туалет там, нічого, нічого. Я пробула там уже цілий день і на вечір уже приїхала додому. Зайшла в ванну, як завжди, і побачила коричневу пляму у себе на трусах. Я не зрозуміла, що це місячні, тому просто поміняла труси і лягла спати. На наступний день я мала гуляти з подругою, але проспала, і тому я не встигла навіть душ прийняти. Тому я швидко побігла вже на, на зустріч. І прийшовши з нею, я пішла в туалет, з, подру... з подружкою вернулася додому, пішла в туалет і там побачила, що у мене на трусах знову коричнева пляма. Потім у мене просяйнула в думках геніальність, е, можливо, це місячні. І так, я не помилилася, тому що це вони, це місячні. З того моменту все й почалося, все це. Я подзвонила мамі, розказала мамі. Мама мене привітала і сказала, що я можу взяти її прокладки, але е, я мала свої прокладки, тому вирішила її не брати. Це були ось такі Bella for Teens, е, тобто на чотири крапельки, там normal, ну точніше ультра, але вони типу Чотири крапельки взяла такі прокладочки і пішла далі гуляти з подружкою. Е, я знала все про місячні, тому мені страшно, в принципі, не було. Було чуть-чуть, е, була чуть схвильована, тому що все-таки це мої перші місячні і такі довгоочікувані. Після цього наступив, так я і проходила день, тобто я просто змінювала цю прокладочку і то, і то всього два рази, бо то, що я її перший раз наділа в обід, і потім вечором, і на ніч уже використала прокладочки Naturella Ultra третього розміру на сім крапельок вроді, ось такі прокладочки я використала на ніч. Тобто вони такі великі, порівняно з цими, довгенькі, мають великий зад, ось такі, щоб ви точно не протекли. Звичайно, ця прокладочка у мене багато сильно не заповнилася, тому що це мої перші місячні, і у мене перші місячні були не дуже обільними, я би так сказала. Е, ну і наступив другий день, я теж вже носила інші прокладочки, тобто ось такі я вдівала, Котекс. Ну, другий день теж це були літні канікули, і у мене нічого не було, я собі просто сиділа вдома, дивилася фільми, отак. Я дуже пам'ятаю момент, що я дивилася фільм, потім я згадала, що в мене місячні, і вирішила поміняти прокладку Always, так як проходила в ній вже чотири години. І так і добре, що я її подивилась до цього, тому що вся прокладка була в крові. Ось так. Ну і на третій, ой, ну на третій я ще носила прокладочки, а на четвертий, п'ятий день я вже вдівала щоденні прокладки. Це ось такі маленькі прокладочки, які ви можете собі вдіти, коли у вас місячні вроді є, але вже такі не, не сильно обільні, вже так крапають, просто на закінчення йдуть. Я носила такі від Kotex і такі від Lindex. Чесно, не дуже знаю цю фірму, але якісь отакі от від Lindex. Також дуже гарний клей, до речі, в них. Ось так. І так закінчилися мої перші місячні. Я була дуже рада, так як довго їх чекала. Ось так.